Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про мобілізацію. Мобілізація, яка у нас в місті Сокиряни Чернівецької області перетворилася на банальний відлов людей. Відловлюють людей. От що таке Т Ц К С П, на мою суб'єктивну думку журналіста? Це професійний підхід до мобілізації. Підкреслюю, професійний, справедливий, виважений. А у нас мобілізація перетворилася в відлов людей, коли людей відловлюють на вулиці. Зараз, як мені повідомляють жителі міста Сокиряни, людей відловлюють біля магазинів. Просто зробили таке полювання, роблять засідки, засідки, як мисливці, за дичиною, роблять засідки біля магазинів і людей відловлюють на виході з магазинів. Відловлюють людей навіть старше п'ятдесяти п'яти років, навіть з третіми групами інвалідності. Таких людей відловлюють і що? Повісточку їм і в Т Ц К міста Сокиряни з'явиться. От скажіть, будь ласка, в п'ятдесят п'ять років з третьою групою інвалідності, який це солдат? Скажіть мені, будь ласка, п'ятдесят п'ять років з третьою групою інвалідності, який це солдат? Це при тому, що в районі повно здорових бугаїв, мордатих по два метри, які ходять і повісток не бояться. І їх не чіпають. Я вже не кажу про контрабандистів, наркоділерів, місцевих блатних, приближених власті, ну і місцевих бариг. Місцевих бариг. От учора показували двох здоровенних двохметрових бариг, які хотіли бити заступника міського голови Сокирянської О Т Г Івана Гангала. Чому Т Ц К С П Сокирянський пан Серебрянський начальник не дає цим баригам повістки? Чому двохметрові бариги ловлять бити за барки заступника голови Сокирянської О Т Г Івана Гангала, а Сокирянський Т Ц П не бачить цих двохметрових мордатих здоровенних бариг і повістки їм не дає? А в тому селі вигрібає інвалідів, у яких здоров'я немає взагалі, в яких немає легень, які на інгаляторі. Їх уже вигребли і забрили на фронт. Страшно, страшно, що мобілізація в місті Сокиряни перетворилася на банальний відлов людей, на полювання на людей, що здорових бугаїв, двохметрових бандитів, наркоділерів, контрабандистів, бариг нафіг сокирянських, їхніх дітей, кумнатів, сватів, усіх блатних приближених пальцем не чіпають.
А полюють на простих звичайних роботяг і селян, яких вже залишилося ледь-ледь, на розводи, кажуть, уже п'ятдесят п'ять років гребуть. Страшно. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.